VESTIRSE – одягатись, зворотнє дієслово неправильного відмінювання. В presente de indicativo, в теперішньому часі дійсного способу, в першому кореневому складі літера «е» міняється на «і» в усіх особах, крім першої і другої множини. Yo me visto. Я одягаюсь. Tú te vistes. Ти одягаєшся. Él se viste. Він одягається. Nosotros nos vestimos. Ми одягаємось. Vosotros os vestís. Ви одягаєтесь. Ellos se visten. Вони одягаються.